Розпаковка, друзі, покажу вам нашу найпопулярнішу душову систему, як вони приїжджають до вас. Дивіться, ось так душова система, інструкція, все от повністю там в комплекті. Подивіться, це вбудована душова система. Ось це вбудована внутрянка, латунна, тут ще повинен бути десь рівень. Коротше, ви так вставляєте в стіну, ну це вже сантехніка. Що будете бачити ви? Так, давайте з чого? Шланг. Колір це матове золото, до речі, найпопулярніший. Зараз я вам покажу, в чому, в чому взагалі фішка цієї душової системи, щоб ви розуміли. Коштує вона, до речі, небагато. Скільки? сімнадцять чи вісімнадцять тисяч гривень. Подивіться на цей тропічний душ. Він важить на кілограм десять, мені здається. Чи п'ятнадцять. Ну, коротше, фух, подивіться. Ну нічого, буває, піднімемо. Коротше, ось такий тропічний душ. Ось тут каскадний вилив і ось тут. Подивіться, який він красивий. Матове золото, п'ять років гарантії. Тепер допоможи мені підняти цю коробку.